Привіт! З вами Корун. Сьогодні ми будемо розглядати новий чемпіонат Форт Пінта, але все не так просто, як може здаватися на перший погляд, оскільки я планую вам передати його атмосферу, тож пропоную починати. І давайте зараз подивимося, що тут є. Ну і перш за все, це деталі. Як ви можете побачити, цей чемпіонат створений в такому морському стилі, а саме в стилі піратів. І тут знаходяться ось такі два цікавих нових персонажі. І вже не новина для нас – це шафа. Тож тепер не потрібно буде бігати хто зна куди, щоб обрати собі одяг і перемогти на чемпіонаті. Також тут є два магазинчики, в одному з яких ми можемо придбати амуніцію. А ще один цікавий факт – це те, що ми нарешті можемо дібратися на цей маленький острівець. Насправді тут досить гарно, а тим паче, якщо підкрутити якось решейди і стати кудись, наприклад, от сюди, то вийде дуже гарна фотографія. А зараз ми пройдемо цей чемпіонат і подивимося, що тут додали. Першим, що я помічаю, так це ось такі човни. Ну і, в принципі, не дуже багато якихось таких новеньких деталей, але я сподіваюся, що на тому пагорбі, де раніше сіно було, щось додадуть, оскільки цю ділянку в жодному разі не можна прогавити. О, тут нас вітає якийсь вітерець. Мій любий пагорб залишився ні з чим. Сумно. О, ось тут досить цікаво водичка. На щит заносить, прикольно, там якісь бульки були. А далі просто конкурні перешкоди. Також можете побачити, що прибрали вози, і нарешті можна побачити пірс. О, тут також нас заносить, риба скаче, і в цілому все нагадує морське узбережжя. І нова частинка – це ось такий тут місточок. Пім. Знову човник і вітерець, і на цьому, в принципі, всі такі цікаві перешкоди закінчуються, як і сам чемпіонат.